Сьогодні ми з вами розглянемо властивості логарифмів. Вони розглядаються в десятому, в одинадцятому, в одинадцятому класі. Логарифми. Що ж таке логарифм? Логарифм. Давайте з вами пригадаємо, що таке логарифм. Наприклад, а в степені х дорівнює b. Дорівнює b. Значить, а підноситься до х степеня і в результаті отримуємо b. Значить, звідси випливає, що х чому дорівнює? Логарифм числа b за основою а. Ці записи рівносильні. Тобто, що це означає логарифм? Це треба а піднести до х степеня, щоб отримати b. Логарифм – це, по суті, показник. Показник, до якого треба піднести основу а, щоб отримати степінь b. Так, і розглянемо. Ну і накладаються ще умови на а і b. А у нас повинно бути більше нуля, а повинно не дорівнювати одиниці, і b повинно бути строго більше нуля. Ці умови, ці обмеження повинні виконуватися одночасно. Так, це все повинно виконуватися одночасно. Е, перша властивість, яку ми розглянемо, називається логарифмічна одиниця. Логарифм числа а за основою а дорівнює одиниці. Ну це все просто. До якого степеня треба піднести основу а, щоб отримати а? Дійсно, до першого степеня. А в першому степені дорівнює а. Називається логарифмічна одиниця. Друга властивість. Логарифмічний нуль. Логарифм за основою а числа один дорівнює нулю. Ну, дійсно, а в нульовій степені дорівнює одиниці. Будь-яке а з цього, з цих обмежень в нульовій степені дасть нам одиницю. Так, третя властивість. Третя властивість. Логарифм, логарифм добутку b на c. От коли розглядається добуток b на c за основою а, то він дорівнює логарифму числа b за основою а плюс логарифм числа c за основою а. Ну, тобто, якщо підлогарифмічний вираз у нас добуток, то це буде сума логарифмів, так? Четверта властивість. Логарифм частки b на c. Логарифм частки b на c. Це у нас що виходить? Логарифм числа b за основою А відняти логарифм c за основою А. Так, п'ята властивість. П'ята властивість. Логарифм числа b в степені p за основою А. То p можна викидати за знак логарифма. P логарифм числа b за основою А. Так. Е, тепер шоста властивість. Е, логарифм. Логарифм за основою А в степені P числа b. Якщо у нас степінь в основі логарифма, то його можна перевер... викидати за знак логарифма, тільки одиниця поділити на P. Якщо ми тут просто P викидали, то тут одиниця на P. Одиниця на P логарифм числа b за основою А. Так, ну і звісно, тут це повинно бути більше нуля. Ми запишемо сюди, що це повинно бути більше нуля. Так, сьома властивість, сьома властивість, сьома властивість у нас яка? Ну, це узагальнення оцієї цієї п'ятої і шостої властивості. Якщо у нас логарифм числа b в степені p, а тут а в степені q, то це у нас дорівнює p на q поділити на логарифм числа b за основою а. Так. Тепер восьма властивість. Восьма властивість нам говорить про те, що е, пер, називається формула переходу до нової основи. Логарифм числа, числа b за основою c поділити на логарифм числа, е, числа а за основою c дорівнює логарифму числа b за основою а. Тобто, якщо у нас е, не відшуковується логарифм b за основою c або логарифм а за основою c, то ми можемо перейти до логарифма b за основою а за цією формулою. Так, дев'яте. Це наслідок, дев'ята властивість — це наслідок з цієї формули, що логарифм b за основою а дорівнює одиниця поділити на логарифм Е, Б, А за основою Б. Так, ну бачимо, що тут міняються місцями А і Б, так? А і Б в логарифмі, тільки одиниця поділити на логарифм. Так. Десята властивість. Десята властивість. Якщо число С піднести до логарифма числа b за основою А, то це буде те ж саме, що b піднести до логарифма c за основою А. Так. Ну, бачимо, що b і c помінялися місцями, так? А логарифми за, за тою самою основою залишилися. Така властивість, така формула. Так, одинадцята властивість. Одинадцята властивість. Логарифм b за основою А помножити на логарифм C за основою D дорівнює логарифму B за основою D помножити на логарифм, на логарифм C за основою А. Ну, бачимо, B, C не змінюються, на одних тих самих місцях стоять, а можна міняти основи логарифмів А Д, а тут Д А. А Б і С не в змінному порядку, так? Ну і завершальна дванадцята властивість. дванадцята властивість. Це називається схлопування логарифмів. Логарифм числа А за основою Б помножити на логарифм Б за основою, за основою С, це дорівнює логарифм А, логарифм С за основою А. От бачимо, в нас тут B під логарифмічний вираз, а тут в логарифмі B в основі. І е, оцей добуток цих логарифмів дорівнює логарифму, нібито B схлопується, його, воно зникає і залишається на виході в результаті з правої сторони логарифм С за основою А. Все наразі оце всі властивості логарифмів, які розглядаються в одинадцятому класі. Дякую за увагу.